Всім привіт! В цьому відео я розповім про те, як османи продовжують втрачати свої території, а також те, як більшовики розширювались. Більшовики вже на цей час почали різке розширення. Уже захопили Білорусь, більшу частину Української Народної Республіки і не збираються на цьому зупинятись. Вони вже взяли крупну частину, і Українська Народна Республіка, на жаль, через це припинила існування. Звісно, це печаль, що Українська Народна Республіка припинила існування, але що поробиш? Вже нічого не поверне полеглих українців. А Радянський Союз що робить тим часом? Розширюється далі. Польща забирає решту територій і це святкує. Тоді як тим часом Радянський Союз забирає ці території і на цьому поки зупиняється, так як намічається ще одна подія – польсько-радянська війна, яка ось-ось повинна початись. Ну а про те, яких вона була масштабів і що вона приховує, ви вже дізнаєтесь в наступному відео. А тепер пропоную поговорити про османів. Севрський мир уже був підписаний, однак турки не були задоволені і вже почалось в них повстання за незалежність. Однак яким воно було, ви вже дізнаєтесь в наступному відео, як я вже і казав. Ну а на сьогодні все. До побачення, гарного всім дня.